Ми разом з Романом Михайловичем, а Роман Михайлович, хто ще не знає, це головний мисливознавець мисливського холдингу «Фенікс Хантер». Раді вас привітати з самого центру нашої України, з Полтавщини. Друзі, саме сьогодні тут відбудеться надзвичайна подія, і я рахую, що це не тільки надзвичайна подія для Фенікса, це подія для всієї нашої неньки України. А що саме? Випуск оленя в природу. Друзі, деякі мисливські господарства випускають оленів, випускають по п'ять, по десять штук і рахують, що це дуже потужно. Так, я згоден з ними, це потужно. Але те, що робить Фенікс Хантер, це, ну, напевно, надпотужно. Сьогодні е- підуть в природу сімдесят чотири голови, да, плямистого оленя, якого Фенікс Хантер збирав е- зі всієї України, да, цілу зиму.
Так, сімдесят чотири. Майже зі всієї України.
Е- збирав, ну я знаю так, що Залісся державна резиденція допомагала, е- допомагали деякі господарства, де дійсно велика щільність плямистого оленя.
Так.
Ну і сьогодні вони почнуть жити на теренах Фенікса. Е, скажи, будь ласка, а чому о, саме цей раз це тільки плямистий олень? Бо того року ми були на випуску, і поза того року було дуже багато
Благородного, так.
благородного оленя, а зараз тільки е, плямистий.
Да. Ну, <clears throat> взагалі, тому що ми знаходимося на іншій локації, на іншому мисливському господарстві. Наше об'єднання мисливське, воно налічує, входить, включає в себе три мисливські господарства, і кожне мисливське господарство, воно розділене по локаціях по видовому, по видовому складу. Щоб в одному господарстві у нас присутній благородний олень, козуля кабан, в іншому господарстві у нас п'ятнистий олень і козуля кабан. Так само муфлон є в, в усіх господарствах. Чому? Тому що в природі все ж таки з наукової точки зору не є ефективним мішати цих два види в одній, в одній стації мешкання, тому що вони конкурентні по кормовій базі, і плюс вони дають, схрещуються, дають гібриди, не зовсім трофейні, не трофейної якості. Тому не є правильним було б їх тримати на, в одній точці. Тому ми сьогодні знаходимося, на відміну від минулого року, в інших вже мисливських угіддях приватної агрофірми «Подоляка», де ми випускаємо і робимо продукцію вже третій рік поспіль, тут саме оленя плямистого. От сьогодні ми випустимо сімдесят чотири голови. Наші олені приїхали, більша частина з їх приїхала з державної резиденції Залісся, де йде їх перенасичення і да,
Велика дуже щільність, да, ми були того року, дійсно саме бачили, що в Заліссі є чим ділитись, да, з мисливським господарством, і це дуже чудово.
ділиться. Да, і сьогодні ми зробимо інтродукцію в наші вже мисливські угіддя. Тут уже їхні родичі давним-давно хорошо вже обжилися, і тепер вони приєднаються до їх. Ось така, собственно, картина.
А скажи, будь ласка, щільність цих угідь оленя плямистого вже, тобто їй вистачає для того, щоб проводити полювання? Чи ще є куди випускати?
Ну, як вже цих випустимо, в принципі, вона буде оптимальною, тому що вже у нас кількість оленя плямистого достатня, щоб вже подавати ліміти, отримувати, ну, по результатах обліку ми вже будемо подавати ліміти, отримувати ліцензії на відстріл на наступний рік. А вже маючи ще це поголів'я у угіддях, яке ми сьогодні випустимо, я думаю, вона буде дуже близька до оптимальної, і загальна чисельність того оленя буде там більше ста голів на це господарство. Враховуючи тут, що тут не високопродуктивні угіддя і таких лісових масивів придатних для його життя дуже мало, тобто цієї чисельності буде вполне вистачати для...
Тобто оптимальна чисельність буде.
Да, буде вполне вистачати, щоб нормально експлуатувати і постійно збільшувати це ядро популяції, яке тут сьогодні вже буде.
Ну, ми не один раз полювали в угіддях Фенікс Хантера, полювали і на трофейного самця козулі, полювали на кабана, а от на оленя ми ще ніколи не полювали.
Ну,
І е, я знаю, що рік тому назад ще полювання на оленя не проводилось.
в цьому році ми вже пробували, відкривали полювання на оленя благородного.
В тому мисливському господарстві і ми вже відстріляли пару трофеїв, навіть таких, що роги були трофейної якості, такі по рівню Європи, як на срібну медаль вже тягнули. Там за дванадцять кілограм, тобто непогані вже трофеї ми стріляли. Правда, кількість трофейних самців ще невелика, тому що поголів'я дуже молоде, як три роки тільки як привезене. Так само і тут вже на наступний рік, я думаю, що ми вже середні такі трофеї, ну, ми вже будемо стріляти, ну, добувати в плані того, щоб вже буде чим похвастатися. Ну, а вже там через пару років, років п'ять, вже можна буде конкурувати, можливо, навіть із Європою на якихось виставках там трофейних і тому подібне.
Доброго дня! Вітаємо вас в мисливських угіддях приватної агрофірми мисливського холдингу «Фенікс Хантер». Сьогодні ми проводимо захід по випуску плямистого оленя в мисливських угіддях приватної агрофірми «Подоляка» в кількості сімдесят чотири голови. Цей захід перший масштабний в дві тисячі двадцять другому році. Наше мисливське господарство раніше проводило випуск в угіддя. Це було в дві тисячі двадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому році, загальною кількістю близько ста голів. Він направлений на збільшення кількості тварин в мисливських угіддях, на задоволення потреб наших мисливців і не тільки мисливців, а лю-, людей, які приїжджають до нас подивитися, е, диких тварин в стані природньої волі, е, ч-, е, чи це оленя плямисто, чи це кабана, чи, е, косулі. Маємо надію, що ми в подальшому будемо проводити такі, м, заходи, будемо раді приймати мисливців, е, людей, які хочуть побути в наших мисливських угіддях, пофотографувати, е, тварин. Зараз запрошую всіх на мероприємство по випуску оленя плямистого в природу.
Що ж, друзі, на свято випуску плямистого оленя в природу прибула місцева громада. Бачимо, що чоловіки приїхали з дружинами, дружини взяли діточок. І з нами сьогодні пана Руслана. Вона приїхала із чоловіком, і з діточками, я бачу, да?
Так, так.
Пані Руслана, а що для вашої сім'ї випуск тварин в природу?
Ну, тому що зараз діти в нас бачать, що тільки з інтернету все. Треба, щоб діти бачили подальшу природу, дику природу у нашій місцевості.
А, скажіть, будь ласка, це третій випуск оленів в природу в мисливському холдингу «Фенікс Хантер». Ви кожного разу приїжджаєте?
Так, у нас кум працює єгерем, то ми так, так.
А, в мисливському господарстві, да? Ну, бачите, як чудово.
І ми тут часті гості, так що діти і всі
Це дуже чудово, що діти мають можливість поспілкуватись з природою віч на віч, побачити оленя. Бо дійсно діти, які мешкають у нас в великих городах, вони бачать це тільки з інтернету, бачать на картинках і щось їм ще розповідають у школі. А тут є можливість приїхати і побачити на власні очі на відстані десяти метрів дійсно справжніх оленів. Я дуже сподіваюся, що з роками у нас буде так, як і за кордоном, тобто дуже багато господарств почали піклуватись о природі, почали закуповувати оленів і випускати їх в природу. Тобто нашим діточкам буде що побачити, поїхавши за ліс, за грибами, напевно, да?
з грибами.
Чи просто поїхати погулятися. І це дуже чудово, що наші діточки зможуть побачити диких тварин в звичайних умовах, там, де вони мешкають. Ну що ж, друзі, а зараз я бачу, що єгері підуть відкривати вольєр, і зовсім скоро наші плямисті олені підуть в природу.
Роман Михайловичу, вісім чи дев'ять місяців ви працювали над тим, щоб зібрати таку, е, таке поголів'я плямистого оленя в цьому вольєрі. І, як ми бачимо, вони вийшли там за, за дві хвилини. Да? Ми їм помахали руками, побажали гарно це почувати в цих угіддях. Ну, а е, я все ж таки хотів би сказати, ти як фахівець, да? От на твою думку, е, як, як от такі заходи, скільки разів повинні проходити? Я не кажу про Фенікс Хантер. Фенікс Хантер випускає не тільки оленя, не тільки плямистого, він випускає благородного оленя. Я знаю, що випускають кабана, випускають... Е... Ну, козулю вже не випускають, козулю вже дуже багато. Да, але е, скільки потрібно випускати, я не кажу про гроші, це дуже величезні гроші. А от скільки разів на рік треба випускати яких тварин в мисливському господарстві?
Це залежить від самого мисливського господарства. Можна, можна і взагалі не випускати, якщо їх достатньо. Ми теж ці випуски це на період становлення, коли йде період вкладення інвестицій. Коли вже буде нормальна чисельність поголів'я і популяція, то його не, не потрібно буде випускати.
Ну, я мав на увазі на початковому періоді.
Да, це на, на початковому, коли береться, заходить новий інвестор на якусь територію, звісно, починається, є його два шляхи: або ждать десять-п'ятнадцять років, поки звір за рахунок охорони відтвориться сам, що дуже маловероятно, або дуже швидко за рік, два, три зробити інтродукцію і вселити свої угіддя аборигенні види, які до цього тут мешкали. Ну, так як ми зробили вже в трьох господарствах, за цих три роки ми практично розселили повністю до оптимальної чисельності всі види копитних, які там мають бути. Ну, як ви бачите, у нас сезон вже закінчився, але хлопоти в мисливському господарстві продовжуються. І слава Богу, що ми сьогодні дуже бистренько це все організували, бо, як ми пам'ятаємо досвід минулих випусків, що олені привикають до вольєра, до перетримки, і вони дуже погано виходять, і буває, що і травмуються тварини. І сьогодні вони дуже класно, бистренько, без шуму і пилі вийшли. Я так думаю, чому? Тому що Вольєр невеликий площа, і плюс їхні вже родичі живуть поза вольєром уже там півроку. І вони спілкуються через сіткою.
А, тобто вони спілкуються, так.
Вони ночі приходять сюди, вони спілкуються через сіткою, і вони вже розуміють, ну скільки ви вже в цьому в СІЗО будете сидіти, пошліть вже на свободу. Ну і вони довго не сумнівались, в принципі.
Це дуже чудово, друзі. Е, ну, а ми будемо такі заходи природоохоронні в дикій природі будемо освітлювати весь час.